У нас сьогодні новолуння або молодик, як правильно сказати. Давайте подивимося, що цей молодик вам принесе. Що принесе вам молодик? Силу принесе. Силу. Ну, силу принесе він вам силу рухатись далі і якось змінювати своє життя. Тобто, можливо, оці енергії лютого, оцей застій, оці важкі такі енергії, які були, вони залишаться позаду. І з молодиком до вас прийде сила, енергія для того, щоб рухатись вперед, для того, щоб змінювати своє життя. І також може бути ще, що саме молодик принесе енергії для якоїсь дороги, для якоїсь поїздки вам. Тобто вам відкриється якась дорога, яка змінить ваше життя, так сказати, улюблене слово, трансформує його. От у вас, може бути, закриті були шляхи, не могли ви поїхати, кудись піти, поїхати, або навіть про, ну, просунутися у якійсь справі, яка вам була дуже важлива. І от з молодиком вам відкриються ці можливості, можливості для змін.